Так, всім доброго дня. Дивіться, яке у нас є салко. Ось таке сало. Вже готове до замовлення на номер телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Ціна такого сала п'ятсот п'ятдесят кілограм. Дивіться, яке красиве. Прям красота неймовірна.
Це сало було засолене дві неділі, почти двадцять днів. Дві або три неділі, я вже збився. Ну, коротше, десь двадцять днів це точно. Ми його попробували, воно кончик у нього солоненький внизу, оце де загнітилося таке, що мені казали, це воно підкопчене, не підкопчене, це воно загнітилося від солі. Далі йде воно малосолочка. Ми пробували, воно класне малосольне сало.
Ось така у нас смаколики такі наші.
Так що вам поближче візьму, все дивіться. Бачите? Які? Ось таке от салко.
Ми будемо раді бачити ваші замовлення у нас в Вайбері. Всім дякую!